Курс у мене взагалі окупився, я не знаю, за місяць. Плюс пішов просто з льоту. Кожен місяць, в принципі, 3-5 тисяч у нас чисто на міні-продуктах виходить. За 2-3 дні все зробити і запуститися. Скільки денег заробила? Кожен місяць, в принципі, 3-5 тисяч у нас чисто на міні-продуктах виходить. Я цей шлях пройшла з нуля самостійно, тобто я не наймала ні дизайнерів, ні яких розробників. Тобто я по урокам сама зробила ленд, сама там натягнула дизайн, підключила всі платіжні системи і перші креативи. Зараз у мене вже є людина, яка робить креативи, я цим вже не займаюся, але тоді всі перші креативи я сама зробила, і це пішло дуже добре, тому ми зрозуміли, що, блін, ну це...
В тебе зразу плюс пішов?
У мене зразу плюс пішов просто з льоту, я не знаю.
Угу.
Курс у мене взагалі окупився, я не знаю, за місяць.
Ти маєш на вартість навчання окупила за місяць.
Вартість навчання, да, вартість саме цього навчання у мене окупилася десь за місяць. Дуже швидко і...
Бистріше, ніж йшло навчання.
Да. Ну, я трошки повільно почала застосовувати, тому що я почала дивитися уроки, щось робити, робити. У мене такий, я не знаю, може, психотип. Я спочатку там зробила маленький шажок, на тиждень забросила, зробила маленький шажок, на тиждень забросила.
Угу.
Потім я зрозуміла, що це реально, якщо засучити рукава, можна сісти за 2-3 дні все зробити і запуститися.
Угу.
Тому я потім вже все, думаю, так, всі діла відклала і, в принципі, все сіла і зробила.
Угу.
Тому, да.
Прикольно, прикольно, да. І результат ти зразу вийшла на оці 3-5 тисяч доларів чистими в місяць.
Да.
І вони стабільно зараз тримаються.
Да, вони тримаються. Ну, зараз ми додали інші мініки. Ну, це прикольно, ця лінійка, тому що періодично одним мініком ми вже перегріваємо людей. Я його періодично там можу виключити і зробити ставку на інший.
Угу.
Там люди вже потрошку забувають, я той відключаю, включаю інший.